Всім привіт, з вами Тіріон, ви на каналі Доксі Тіріон. Сьогодні ми <laughs> граємо на аккаунті Шлях Тріо без доната. Значить, довго я на нього не заходив, близько, зараз покажу, скільки днів пройшло з останнього мого заходу. Так. 48 днів, 23 години назад я тут грав. Ну як? Сьогодні я зайшов, ну так, чисто пару каток пограв, виконав квести. І сьогодні я буду збирати все, що в мене назбиралось за цей час. Почнемо з гамна. З дороги Стар. Опа, 500 кредитів, ніфіга собі. Стардропіки, в мене їх десь штук 20, може навіть 30. Понятно, нічого не падає, повний понос. Наостанок я лишив мегабокс. Да, зараз в грі проходить івент з мегабоксиками, які можна відкривати. Ну, 10 штук можна відкрити, коротше, за 20 днів. І можна буде отримати Ріко, но щоб їх отримати, треба грати кожен день. Максимум можна пропустити день або два. Опа, міфік. Вау, іконка за Сквіка. Значить, звідки в мене ці стардропи, я вам розказував раніше. Це все з івент Brawl Stars. Коли проходить турнір якийсь в Бравліку, то можна ставити ставки і вигравати собі стардропи, плюс пінчик, плюс аватарка, плюс ще якийсь понос, вроді як спрей. Я точно не пам'ятаю, да, вроді спрей. Так, поки нічого ліпше, чим рідке, не падає. Один міфік, з якого випало гірше, чим з рідкого. О, от цей пін. Вже його анімували. Опа. Дальше. Чого це так довго все відбувається? Треба кожен раз заходити по-новому в цей inbox, відкривати Star Drop. Epic. Ну да, дропи, звісно, не самі ліпші, які могли бути. Ну, може, хоч одна легендарка буде сьогодні. Або може щось з сундука круте випаде. Всяке може бути, може повезе так. Ясно, один пін на Гіла, гамно. Пін на Гіла, аватарка на Сквіка. Що це за понос взагалі падає? Я б ліпше навіть не починав це знімати. 49 днів тримав стардропи, щоб з них випало одне гамно. Ну, який епік. Та які очки сили, очки сраки. Та ну, та хоч один. Ну ладно, у мене є ще цілих 18 нагород з цього самого, як його, з Battle Pass. Так. Ну, будь ласка. Спрей. Що? Який аут? А, от, такий от спрей давали за цей. За ставки на спорт, на кіберспорт. Так, дальше, дальше, дальше. По шурику, по шурику. 10 кредитів. Круто, даже Леона не відкрили за 20 стардропів, даже не відкрили Леона. Це серйозно?
Brawl Stars, what the heck. Ну ладно, тоді по шурику оце робимо. 500 очків сили. Інфляція Brawl Stars дає про себе знати. Значить, що таке інфляція? Чомусь у мене дуже багато очків сили, але дуже мало золота. Зараз я вам покажу, наглядно продемонструю. У, що це таке? Спрей на Кленсі? Так він навіть не вийшов, у мене вже є спрей на Кленсі, ніфіга собі. Значить, що таке інфляція? От. У мене чогось 5200 очків сили і... А, коротше, ладно, забудьте, що я ще сказав. Нормально все в Brawl Stars, золото і очки сили стабільно, ну, нормально розподіляються. Опа. Опять rare. Який же я довольний, що не падає рейри. Ой, це просто імба. Супер rare. Ну ладно, тут хоч золото падає. Гемчики. До речі, скоро нормально так гемчики назбираємо, якщо я зараз не вирішу просто ці всі геми потратити. Ой, да, посратити, іменно не потратити, а посратити на бокси. Ну я поки не знаю. Якщо зараз з бокса щось випаде нормально, то тоді я куплю ще два бокса. Мені і так тут не треба геми на тому аккаунті. Бо якось на скіни пофіг, мене скіни на основі. Опа, Леончик. Сюди Леончик. Чи може не Леончика? Так, Кроу, Леон чи Спайк? What a Sigma. Ну хай буде Спайк. Ой, то есть Леон. Да. Тут, звичайно, беремо Кольтика. Чик. Ну. У, з останнього стардропіка! З останнього стардропіка Legendary! Та ну. Ну. Я знаю, що там зараз випаде скін за 79 гемів, якийсь парашний, прям вообще не іграбельний. Старка на Шелі. Ой, ладно. Хоч би випала старка на когось іншого, я не знаю, на Брока. Та ладно, що я возмущаюсь, нормально. Та яке нормально, ніяке не нормально, коротше. О! Ага, треба вкачати Шелі на 11 силу, щоб отримати гіперчардж. Такий безплатний, як платний, спасибо велике. Brawl Stars, ви що, взагалі офігіли? На що ви мені це пишете? Безплатний цей гіперчардж. Ну тоді прокачаємо Шелі якраз от. Оп. Мінус скільки золота? Офігеть, на що я це зробив? Мінус 5000 золота. Ну ладно, тепер у нас є перший гіперчардж. На цьому аккаунті. Без доната в нас вже є 11 сила і гіпер. Ні, я джірки зараз не буду брати, це взагалі точно. Ну ладно, Шелі вроді іграбельна, ще танків багато. Можна грати проти них. Це мені теж якась параша випала. Trusty Spyglass. Нафіга він надо взагалі, коли є бочка. Бочка — це топовий гаджет. Тільки його можна використовувати. Так, сьогодні. А, я думав когось ще вкачати сьогодні, ну от, вкачав Шелі. У мене такі далі лишається 4 бравлера прокачаних, а всі інші.
Ці інші перша сила. Ну ладно, може зараз з боксика щось насипить. Ну що, погнали. Боксик. Ну давай, боксик, роди щось хороше. Оу, 4 предмета, 262 блінга. Камно. Вау! Вау! Цілий один гем! Я такого ще не бачив. Це в рамочку можна занести навіть отак. 100 doublers and pin. Ну такий пінчик трошки дуркуватий, я не знаю навіть, чи нормальний цей пін. Ладно, ладно. 81 гем. Ну що, я думаю, що можна їх чисто раді, так сказати, інтереса. Раді того, щоб прокачати аккаунт, мене ж все-таки тут прокачка цікавить. Зробити отак і купити два мегабокса. Але для того, зараз почекайте секунду, мені треба дещо зробити. Одному скучно відкривати цілих два мегабокса. З одного вже випав понос. От мені треба, щоб ти мені допомогла відкрити от всього два мегабокса.
Давай.
<laughs> О,
Так, що тут? Ого, два світяться.
о!
Лего.
Сраку! Сраку випав!
Блін, а чо якщо два світяться, то воно не.
Та що два Ой, сраку випав. Один гем, мені два рази вже один гем падає. Опа.
О, ще щось світиться.
Арпішечку.
Ой, ще один світиться.
Арпішечку. Скін на брак.
М?
Дебілі брак. Вау, чік!
Нормально за 79 гривень.
79 гемів, ніфіга собі насипав.
Мгм.
Де вони є? Срако. Леон.
Тобі Леон випав?
Ні, я його відкрив. З дороги Стар. І RT.
М?
Клас. Ура! Ура, ура! Дякую, дякую, дякую. Цілих два. Блін, нафіга я їх купив вообще? Ці два бокси. Ну зато Ріко буде точно.
М? Ну все, я пішла.
Ну добре. Все, дякую. <laughs> Ура! Ура, повипадало. Дякую. Бустер. Значить, проводимо коротку аналітику аккаунта. Шелі Гіпер, 11 сила, скін за 200 гемів, який ми отримали безплатно. Це жорстко.
Брок. З двома чіткими скінами, які тут вже випали. Один Super Ranger Brock Black, другий це шериф, виходить, шериф Брок. Да. Своєю такою крутою анімацією. Пенні, яка була безплатно за вхід. І бустер, який теж мені випав, кстати, з цього, як його, стардропа. Да, бустер мені випав з стардропа. Дальше. Дальше. Арті, який випав з бокса тільки що. Сраку, який тільки що випав з бокса. Драко. Леон, який відкрився. Лілі, яка випала теж, чи що, чи я відкрив, я не пам'ятаю. А, відкрив. Буз, якого дали безплатно. Жин, якого я відкрив, да, відкрив. Ну і такі бравлери по мелочі. 23 бравлера, безплатний аккаунт, я на ньому граю настільки часто, як ви, напевно, ходите в церкву з мамою. Раз в тиждень, напевно, заходжу в той аккаунт. І нічого, і прокачався вже. Скоро будуть тут відео, як я лупашу Паверлігу, напевно, отут. На Legendary рангу на цьому аккаунті. Ну, буду качатись. Можемо прямо зараз. От у мене є 3500, 3500 золота, да. Зараз я подумаю, кого ми далі будемо качати. Значить, якщо нам випав Драко, який зараз топ, випав Арті, який зараз топ, то, напевно, я прокачаю когось з них. Або ні. Ні, зараз в мене дуже малий пул персонажів, тому я вкачаю того, хто топ-1. Ми беремо Лілі і отак. Да, Лілі зараз топ-1. Який це? Шостий, сьомий. Скільки в нас золота? Клас, золота хватило аж на ціле нічого, ну ладно. Значить, беремо Ваніш. І качаємо ще на восьму силу. Все, у нас тепер є ще Лілі чуть-чуть прокачана. Будемо далі її качати. І буду вам далі показувати, що тут на тому аккаунті відбувається. Далі буду його фармити, прокачувати. Ну, цей раз я точно прокачаю повністю Battle Pass, бо я тоді навіть не грав. Ну, реально, 40 днів не заходив на аккаунт. Чисто був настільки пофіг, настільки лінь, що я просто не заходив в нього. Так що все. Отак ще поставлю. А, ні, тут не гарно. Не буду тут ставити. Так що все, всім пока, всім дякую, що були на каналі, що дивились. Значить, всім пока. Всім дякую, що були, що дивились. Всім пока.